Тарас Шевченко і мертвим, і живим, і ненародженим. І смеркає, і світає, День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, Тільки я, ямов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях волелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують тяжкі ярма, орить лихо лихом засівають. А що вродить, то побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбітьте щирим серцем велику руїну. Братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає І на небі, а не тільки на чужому полі. В Своїй хаті, своє й правда, і сила, і воля.